Про та, те, як технології можуть бути використані саме в досягненні тих завдань, які стоять перед вашими організаціями. Починаючи з квітня в Україні будуть запущено в тестовий, в тестовому режимі, а пізніше в комерційному, Офіс триста шістдесят п'ять. Чим він цікавий для е, недержавного сектору? Ну, по-перше, е, використання програмного забезпечення перестає, переходить в формат е, потреби, тобто, е, коли ви використовуєте це як сервіс. І причому е, там є три головних елементи, які практично, колись я працював також в недержавній організації, тому я знаю три завдання, які завжди стояли перед організацією. Перше, це засоби комунікації. Так? Тобто це електронна пошта або певні засоби месенджингу. Так? Другий, другий аспект – це створення певного місця, де ми, де ви, ваші члени або ваші, скажімо, прихильники можуть обмінюватися документом. Тобто приватне таке простір, де ви можете обмінюватися документами а, для себе. Причому бажано, щоб воно було, був певний документообіг, тому що його також треба робити. Це внутрішній. Це... І третій аспект – це вам, у вас виникає потреба мати а, ресурс, який, ну, чесно кажучи, сторінку в інтернеті, де люди можуть розміщуватися, де ви розміщуєте інформацію про себе. Все це є от в одному пакеті, то, що називається Office триста шістдесят п'ять. Відповідно, є різні рівні, є е, е, різні умови, але ще один аспект. Коли у вас, наприклад, є е, ну, наприклад, сто членів, так? сто працівників. Реально, з ста працівників, скажімо, двадцять – це активні користувачі, вони створюють документи, вони створюють певний певні е, там, е, створюють Word, Doc, Excel, PowerPoint, презентації. Але е, і вони користуються поштою. Є там велика частина людей, які потребують лише пошту і для засобів взаємодії. І це те, що дає Office триста шістдесят п'ять. Вони, він дає вам можливість а, сказати, що це ми, ми просто е, користувачі, які от користуються поштою, і умови, е, скажімо, використання цього ресурсу, вони значно невеликі, ну, з, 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 коштов, з точки зору витрат. І, відповідно, ви, ви можете сегментувати а, тих людей, які у вас працюють щодо витрат. І бувають випадки, коли у вас є момент, коли ви не працюєте, ну, ен джі о не працює, є сезон, момент. В цей період ви не використовуєте ресурс, відповідно, ви за нього не платите. Так? Все це, знову ж таки, це те, що з'явиться. Але, знову ж таки, є недержавні організації, які мають фін-, значні, ну, мають фінанси, фінанси для а, інвестицій в певну програмне забезпечення, в певні сервіси. Е, да, я не забув сказати, що в Office триста шістдесят п'ять у вас нема потреби купляти сервери, вам нема потреби купляти ай ті-персонал. Практично асистент може обслуговувати всю, всі ці, ці поштові скриньки, заводити нових користувачів, відводити. Є безкоштовний ресурс, є Live. Сьогодні я також знаю, що будуть показувати Live. І е, це ресурс, де ви також можете створювати документи, можете працювати з документами, ви можете запро... Дуже цікаво, тому що якщо ми подивимося на ті умови, які сьогодні пропонують ну, деякі наших конкурентів, ну от, наприклад, я користов... будучи співпрацюючи з одною з недержавних організацій, мене запросили там подивитися, за... написати інформацію про себе в одному з екселівських, гуглівських екселів. Ось, а все це, тобто я перед собою зайшовши, побачив великий список з телефонами, адресами людей. Я зайшов анонімно, я міг це все витерти, а, написати там «привіт». Але найголовніше, не забуваємо, що починаючи з, е, з січня в Україні вступає в силу закон е, про, за, е, про захист персональних даних. І отут виникає ситуація, тому що в даному випадку ми маємо інф- приватну інформацію в публічному доступі. Ну, де воно, до речі, Google не може вам сказати, де знаходяться ваші дані, на відміну від Microsoft, який може сказати, що дані знаходяться там в такому-то дата-центрі, який знаходиться там, там. Ось, і все це, е, в той же час в лайфі ви можете сказати, наприклад, точно дати визначення, е, де, е, для яких людей, які люди будуть, мають право працювати і використовувати цей документ. Ну і останнє, оскільки перед багатьма ен джі о стоїть завдання часто е, е, презентувати на велику аудиторію, е, в Офісі двадцять десять і в веб-версії з'явився функціонал, який дозволяє а, робити бродкаст презентації безпосередньо в браузерах. Тобто ви а, берете презентацію і кажете, що я от зараз хочу її зробити, її бродкаст а, за допомогою live-сервісів. Все супер. Вам дає, ви нажимаєте просто одну кнопочку, вам дається лінк, система генерує лінк, який ви розсилаєте своїм е, людям, які хочуть подивитися цю презентацію. І, роб, і починаєте презентацію. Відповідно, люди заходять на ту чи іншу сторінку і можуть дивитися вашу презентацію, бачачи всі наймодніші примочки, які є в офісі. Тобто це перехіди, візуалізація і тощо, тощо. Тому Повертаючись до того, з чого я почитав, технології сьогодні дають дуже великі можливості для співпраці з великою аудиторією, залучати цю аудиторію для створення а, або інформації, або прийняття рішень, або впливу на а, політичні або комерційні організації, а, на суспільство, формуючи суспільну думку. Чому ж Microsoft? Microsoft завжди а, буде працювати над популяризацією технологій, над підвищенням е, освіти, розуміння, що таке високі технології, як вони можуть використовуватися. Отже, е, бажаю вам вдалого дня, цікавої роботи, е, цікавих презентацій. Не відпускайте спікерів, мучте їх питаннями, практичними питаннями, як ви це можете використовувати сьогодні для себе. Щоб а, сьогоднішня зустріч для вас була корисною і ви могли скористатися тими технологіями, які вже сьогодні, або тими навичками роботи з соціальними медіями, які потребуються сьогодні, і почати не завтра, а вже сьогодні. Дякую.